Я з Херсона, і я пам'ятаю запах степу і шум Дніпра. Я дякую тим, хто боронить наше місто. Я люблю своє місто, край, що пахне свободою.
Я з Херсона, і мої думки завжди повертаються додому. Я пам'ятаю біль і тишу, що стояла над містом. Я дякую кожному, хто тримав віру, коли, здавалося, немає сил. Я люблю наш Херсон, рідний, нескорений, золотий. Я творю, бо вірю, наші діти зростатимуть у мирі.
Я з Херсона, і я люблю осінь у рідному місті.
З Херсона. Я пам'ятаю кожну стежину, яка веде додому, до рідної хати. Я дякую Зе Се У, що звільнили моє рідне місто. Я люблю понад усе краєвиди рідної Херсонщини. Я творю заради майбутнього, а майбутнє – це наші діти. Я люблю своє рідне місто.
Я з Херсона і малою велику надію, що скоро повернуся додому. Херсона. І дякую всім захисникам і захисницям, що боронять моє місто.
Я з Херсона, місто-герой, місто надія, неповторне місто щасливих людей. Я люблю тебе, мій Херсон.
Я з Херсона, і він назавжди в моєму серці.